Житомирський ліцей номер двадцять шість отримав шість мільйонів триста тринадцять тисяч гривень від програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні на ремонт. Ірина Янчук, директорка ліцею, говорить, що другого березня дві тисячі двадцять другого року вибуховою хвилею був пошкоджений дах і вікна навчального закладу.
У мене по проекту роботи будуть проводитися повна заміна даху з водовідведенням і заміна вікон на металопластикові, там, де ще залишилися дерев'яні. Це сто чотирнадцять вікон. Звичайно, було передбачено набагато більше робіт, але в зв'язку з тим, що тендер проводився, оголошувався ще в квітні місяці, ну не нами, звичайно, організацією ПРООН, і з того часу зросли і вартість робіт, і вартість будівельних матеріалів, тому прийшлося вносити зміни до проєктно-кошторисних документацій, до проєкту і зменшувати об'єми робіт.
Загалом Житомирщина отримала сто мільйонів гривень на ремонт і модернізацію шкіл. сорок мільйонів виділили обласному центру, шістдесят – Коростеню та Малину. Олександр Муляр, менеджер проєкту, говорить, Житомирщина є першою серед одинадцяти областей, в які реалізовується проєкт «Ремонт та модернізація шкіл у постраждалих від війни регіонах».
Житомирська область була найкраще підготовлена з нашої точки зору і певних інженерних робіт в тому числі, для того, щоб можна було тут роботу цю почати. І не тільки ми дивимося виключно на ремонт, того, те, що було пошкоджено, а ми дивимося, у нас підхід набагато ширший. Ми, по-перше, завдання дітей дійсно до школи повернути в кращі умови. Відбудова має бути кращою, аніж було раніше. Має бути підхід з точки зору врахуванням енергоефективності, питання інклюзивності, питання участі у кожних етапах і підготовчих, і, і ремонтних робіт. І це все мало бути враховано.
Наталія Осипович, директорка департаменту освіти та науки обласної військової адміністрації, каже, що планується відремонтувати тридцять один навчальний заклад у дванадцяти громадах. Реалізація проєкту відбувається у двох етапах, говорить жінка.
Вже в першій хвилі визначено дев'ять об'єктів, в яких розпочато будівельно-відновлені роботи. Це чотири школи в місті Житомирі, три школи в місті Коростені та дві школи у місті Малині. Проведено попереднє технічне обстеження, обстежено повністю всі інженерно-будівельні конструкції, школи, всі приміщення, дахи, все, що було пошкоджено. І розпочинаються будівельні роботи. Після проведення будівельних робіт будуть роботи з модернізації. Це буде завезено обладнання, меблі, які теж в рамках цього проекту передбачені. Ну, друга хвиля, двадцять дві школи попадає в другу хвилю, всього тридцять одна у нас школа в цьому проекті задіяна. Очікуємо до кінця вересня ось проведення тендерних закупівель по роботам будівельним на двадцять два інших об'єкта. Ну і чекаємо вже продовження цього проекту по іншим школам.
Реалізувати проєкт планують до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.